Відсьогодні призупинити будь-які роботи із облаштуванням мотузкового атракціону у парку Центральний Вірпені, а договір із підприємцем розірвати. Такі рекомендації надала робоча група, яка протягом 10 днів вивчала це резонансне питання. Як відомо, облаштування у центральному парку канатної дороги викликало бурхливе обговорення. Хтось підтримав цю ідею, але більшості мешканців того мікрорайону вона не прийшлася до душі. Причини різні: зменшення площі місці для відпочинку. Мірна комерціалізація зеленої зони та негативний вплив на дерева. Наразі соснами все добре було. Поки ми не поставили ці конструкції, на яких, по-перше, наразі вибирають діти, сидять, це вже не нормально. По-друге, кора покругу всіх конструкцій, вона вже облущена. По-третє, трави немає. І, що саме головне, що громади категорично проти. Категорично! Сьогодні на засідання робочої групи прийшли представники громади. Вони зібрали понад тисячу підписів проти атракціону, а також підприємеця, який виконком міськради і надав дозвіл на його облаштування. Жінка намагалася пояснити, що діяльність мотузкового парку нікому не нашкодить. Однак активні мешканці залишилися категоричні. Деми повинні сам лайну технологію стандартами. Не таку якова аналогіка була у всіх групах. Це не одне і те ж саме. І те, що ви скептично зараз слухаєте те що я кажу і вже з посмішку, означає те, що вам абсолютно все одно, що я зараз скажу, Ви сьогодні можна я просто скажу, нам сьогодні скинули а, а, фотографії щодо ваших встановлених мотоскових агресіонів з парку Волосіївському в Києві, де люди вже занепокоєні, і там такі євростандарти, що вже жодного дерева немає. То подивіться, будь ласка, дописи. Подивіться, що в інтернеті люди пишуть про вас з Голосівського району, міста Києва, і ви зараз кажете про євростандарти в місті ЄФІ. То краще робіть ці стандарти десь я не знаю. Десь інде. Люди особливо обурені тим, що атракціон продовжили будувати навіть після того, як громада виступила проти. В міськраді цим теж не задоволені. Вони керуються тим, що в них було рішення випадкому, вони, вони влаштовують. Да, я вам вчора говорив, що я попрошу підприємця, щоб він зупинив ці роботи. Декілька разів я просив його це робити на минулих рік. Вони призупинили роботу. Вчора ні. У мене теж до цього є питання. Я, ну, я щиро вам про це кажу. Так, тому що я хочу так само, як і ви, і ми всі хочемо з'ясувати обставин і дійти до якогось консенсусу Долучилися до обговорення і місцеві депутати кажуть, про будівництво атракціону дізналися із соцмереж, а так не повинно бути. Нічого не бачу поганого в цьому, що у нас в парках робляться якісь для відпочинку дітей локації, але про те, що воно не було проговорено з мешканцями мого округу. Не було проговорено зі мною, як з депутатом теж округу, який приймав не участь в будівництві парку Центрального. Я на сьогоднішній день підтримую людей, які до мене звернулися. У мене додаткові запитання вже до наших там, представників виконавчої влади, комунальних підприємств. Хто визначав місце, з ким проводилися ці розмови? Чого саме там? Тобто це актуальні питання, і це не тільки по мотусковому парку, це питання е, по всьому місту, там з приводу мафів, розміщення ще чогось. Ми маємо наладити цю систему, щоб е, пит... дані питання хоча вийшли на комісію. У підсумку бурхливих обговорень члени робочої групи погодилися, що теперішній договір, зокрема через невідповідність прописаних у ньому і фактично зайнятих атракціоном площ, слід розірвати і направити на опрацювання в депутатських комісіях. Зі свого боку, депутат міськради Олександр Пашчинський запропонував взагалі відмовитися від ідеї облаштування мотузкового парку у центральному. Я переконаний, що Малий і середній бізнес це зараз пріоритетний напрямок, наповнені саме бюджету, тому що за рахунок, цього, за рахунок цього ми можемо надавати допомогу і Збройним силам України, і підтримувати наше місто, і далі розвиватися. Але в цьому всьому ми не можемо нехтувати. Думкою наших мешканців, тому що це теж дуже дуже важливо. Я вже подав звернення і зареєстрував сьогодні в загальному відділення. Звернення на те, щоб виконавчий комітет розглянув питання про розірвання договору, але знайшов при тому можливість для підприємців знайти місце, розмістити і дати можливість підприємцям. Працювати. До речі, робоча група звернула увагу і на стан канатної дороги в парку незнайка. Його діяльність теж радять перевірити. Я так розумію, там вже і весілля була, я не знаю, чи були приписи стосовно парку незнайка перевірити, тому що ну, я поки що бачу, що вся шкода дерева вбиваються через неправильне використання, через неправильний догляд саме за конструкціями парку. Це галатність підприємців. Коли це ці підплатки проломлюються, коли дерева отримують прямий безпосередній контакт з залізними трасами, наступне засідання виконавчого комітету заплановане на 22 липня. Саме тоді стане відомо точно, чи розірвуть договір з підприємцем щодо мотузкового атракціону в парку Центральний.